Облдержадміністрацію народна самооборона більше не охоронятиме. Так постановив голова Народної ради на наступний день після його обрання головою ради обласної.
Пройшов певний час, хлопці перебували тут. Зараз трошки ситуація змінилась. Ми переходимо в режим звичайного перебування тут активістів і депутатів.
Активісти влаштовують генеральне прибирання біля адміністрації.
Прибирання, ну тому що в своїй країні якось не хочеться, щоб було брудно. Тут за тривалий термін акції, за тривалий термін тих от подій, які були, віча і все інше. Потрібно прибрати за собою. Це нормально.
Приміщення хлопці в масках звільняють швидко та організовано. Утримували перший поверх адміністрації бійці УНСО та правого сектору більше 2 тижнів з моменту взяття адмінбудівлі під контроль громадою.
Ми просто переформатовуємося, ми переходимо в інший формат. На даний момент ми залишаємо революційний штаб, тут, а зокрема, в приміщенні, це на другому поверсі 221 кабінет, який буде діяти постійно. Якщо будуть якісь сигнали незрозумілі, моментально зберуться хлопці.
Виходять з приміщення обладміністрації хлопці в одностраях та масках тріумфаторами. Голова облради тисне кожному руку. Коридор слави на знак подяки організували активісти місцевого Євромайдану.
Повірте мені, що ці хлопці герої. І ті хлопці, що тримали оборону на Грушевського проти Беркута і внутрішніх військ, вони теж герої. Ті хлопці, які входили сюди в обласну державну адміністрацію, які дні і ночі несли. Повірте мені, що досить непроста ситуація була і в області, ви прекрасно розумієте, коли тут десь знаходилися якісь бандитські угрупування, які їхали нібито допомогти представникам діючої влади. Вони герої, вони витримали.
Кому охороняти облдержадміністрацію далі, вирішувати Народній раді. Їм же вирішувати долю барикад, які вже другий тиждень поспіль доповнюють пейзаж рівненського середмістя. Дмитро Леонтьюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.